Хочу порекомендувати дуже хороший тример для різних завдань. Це в нас VGR V-929. Значить, по-перше, акумулятор витримує до 200 хвилин. Ну, VGR не хороші акумулятори. У мене особисто у моєму використанні до 300 хвилин, то я два рази на рік заряджаю. Значить, ось, будь ласка, по-перше, дуже зручний корпус. От такий, бачите, продовгуватий. Тримати дуже зручно, підлаштовується під руку. Тут у нас металевий цей ободочок, це круглий, він металевий. Інформаційний дисплей. Дисплей показує рівень заряду акумулятора. Два датчика. Датчик, що потрібно підлити мастило, і датчик, що працює від мережі. Далі, вхід USB Type-C і три насадки. 1,5, 3 і 4,5. Також в комплект входить кабель USB достатньо довгий, мастило, щітка. 899 гривень комплект. Підійде як і для роботи в салоні, так і для домашнього використання. Ми надаємо гарантію на рік. Замовити можна на сайті trimmer.in.ua, замовити можна через Instagram. Телефон в описі під відео. Відправляємо швидко, вчасно, тому, будь ласка, звертайтесь, будемо раді співпраці. Ми надаємо гарантію на рік не тільки на цей тример, а й на всю нашу техніку, яку ми відправляємо. Тому, будь ласка, звертайтесь, будемо раді співпраці з вами.